Крім того, мова йде про те, що ці інструменти, які створює держава, вони повинні бути доступними, тобто вони повинні бути реалістичними, простими і доступними. Будь-яка людина повинна мати реальну можливість скористатися такими інструментами. Крім того, дуже важливим фактором є те, що тим, що не передбачено в цьому законі про місцеві вибори можливість реалізації активного виборчого права внутрішньо переміщеними особами, мова йде про те, що держава фактично не розглядає можливість їх інтеграції в ті громади, в яких вони на сьогодні проживають. А це є дуже негативним знаком, оскільки, я знову ж таки, відповідно до міжнародних зобов'язань у сфері прав людини і рекомендацій Парламентської асамблеї Ради Європи, мова йде про те, що внутрішньо переміщені особи повинні мати вибір. Тобто для них повинно бути забезпечене право вибору, або вони інтегруються в місцеву громаду, або вони можуть вибрати інше якесь місце, яке вони вважають безпечним для свого проживання, або вони можуть вибрати опцію повернутися в місце свого попереднього проживання за умови, якщо там буде відновлена відповідна інфраструктура, соціальна структура, якщо вони приймуть таке рішення жити за своїм попереднім місцем. На сьогоднішній день можна констатувати, що шляхом, ну, фактичного виключення людей, внутрішньо переміщених осіб скажімо так, з виборчого процесу в частині реалізації активного виборчого права, можемо говорити про те, що держава фактично не розглядає можливість реалізації їх права на інтеграцію в громаду, в якій вони на сьогоднішній день проживають. Хочу сказати дуже важливу річ. Закон про права та свободи внутрішньо переміщених осіб передбачав, що держава повинна була створити, ну, якщо не стратегію, то єдиний документ, який би визначав ну, принципи діяльності держави з такою категорією громадян. На жаль, до сьогоднішнього дня цього документу не існує. Офіс уповноваженого наполягав ще до прийняття цього закону, наполягав на тому, що повинна бути державна стратегія, що держава бачить, як вона бачить взагалі майбутнє внутрішньо переміщених осіб. Оскільки особа, яка от фактично внутрішньо переміщена особа, вона перебуває на сьогоднішній день в стані невизначеності. Вона не знає, що держава, що їй робити, чи їй тут вже інтегруватися, пускати коріння на новому місці, чи шукати інше місце, чи все-таки очікувати, що держава докладе всіх зусиль, щоб відновити соціальну інфраструктуру, і не тільки соціальну інфраструктуру, щоб вони могли повернутися на місця свого попереднього проживання, щоб ці місця були безпечні. Фактично, таке відчуття невизначеності, напевно, саме страшне відчуття, яке може спіткати людину. І, власне, оцей закон про місцеві вибори, він лише підкреслює відсутність такого цілісного розуміння державою, що робити з внутрішньо переміщеними особами. На жаль, іноді складається враження, що держава їх розглядає як тягар. Знаєте, от звалилися 1,5 мільйони людей і невідомо, що з ними робити, а давайте ми їм там по кілька гривень дамо, щоб вони якось там жили і не заважали нам далі будувати державу. На жаль, це неправильний підхід. Не можна таких людей розглядати як якийсь соціальний або новий тягар. Насправді, і це офіційна вже позиція Офісу уповноваженого, таких людей треба розглядати як соціальну інвестицію. Це вони можуть бути, як це кажуть англійською, boost, дати поштовх розвитку економіки, оскільки це освічені люди, вони хочуть працювати, вони не хочуть бути цією обузою. Їм просто треба створити належні умови для реалізації свого економічного, культурного, трудового потенціалу. І, власне, оцей самий важливий знак, що вони хочуть інтегруватися, наприклад, в місцеву громаду, держава цей знак їм не дала. По суті, вони не можуть реалізувати своє право, вони не можуть пізніше впливати на прийняття рішень в цій місцевій громаді. Вони не можуть адекватно приймати участь в вирішенні проблем своєї громади. Хтось скаже, та, вони тут на певний час і, можливо, пізніше, колись, через рік, через півроку або там через два вони поїдуть, і вони не є інтегрованими в цю громаду. Звичайно, якщо не створювати для них умов, як же вони туди інтегруються? Але з іншого боку, їхні діти вже йдуть, вже ходять до школи в нових громадах, вони ходять в дитячі садочки, вони вже користуються соціальною сферою, вони вже знаходять нові знайомства. І у спілкуванні з внутрішньо переміщеними особами, коли якраз мова йде про те, що чи розглядаєте ви опцію повернутися, вони кажуть, звичайно, але уяви собі, наскільки важко розірвати соціальні зв'язки, які були на попередньому місці, коли в тебе є коло знайомих, коли таке саме коло знайомих є в твоїх дітей, і ти піднімаєшся і їдеш в інше місце, де все нове, і ти інтегруєшся. Твої діти знаходять нових друзів, твоя родина знаходить нових друзів, нове коло спілкування. І каже, і, наприклад, коли я ставлю питання, чи розглядаєте ви опцію повернутися, вони кажуть, а знаєш, як важко знову розривати це коло, розривати свої зв'язки і знову їхати, повертатися. Це теж дуже важко, це величезний стрес. Багато з них приймають рішення інтегруватися в ті громади, в яких вони на сьогоднішній день проживають. І я вважаю, що це прекрасна ініціатива дати їм можливість цього реалізувати своє активне виборче право вже в місцевих громадах, відчути свою належність до цієї громади, відповідальність за неї, що буде сприяти зменшенню різних, ну, скажімо так, негативних тенденцій у відносинах між жителями громади, які давно вже там живуть, і новоприбулими внутрішньо переміщеними особами. Вважаю, що без ухвалення відповідних змін або закону про внесення змін до інших нормативних актів, які уможливлять реалізацію цього активного виборчого права на місцевих виборах внутрішньо переміщених осіб, неможливо говорити далі про якусь цілісну стратегію, про якесь цілісне розуміння державою, що робити з внутрішньо переміщеними особами і реалізацію їхнього права на інтеграцію в нові громади.